Ти не українець, якщо не зможеш пройти цей тест. Перше питання: яка валюта в Україні? Відповідь: гривня. Друге: як називається найдовша річка України? Відповідь: Дніпро. Третє: яка столиця України? Відповідь: Київ. Тепер утримуй кнопку коментарів і відправ будь-який смайлик. Четверте: який головний письменник України? Відповідь: Шевченко. П'яте. Як називається національний одяг України? Відповідь: вишиванка. Збережи це відео, щоб стати розумнішим. Шосте. Як називається національний танець України? Відповідь: гопак. Сьоме. Що зображено на гербі України? Відповідь: тризуб. Восьме. Яка рослина є символом України? Пшениця. Дев'яте. Хто був першим президентом України? Відповідь: Леонід Кравчук. Десяте. Яка перша столиця України? Відповідь: Харків.